В одному із інтерв'ю ви говорили про те, що Україна, здається, збирається створювати власні системи З Р К, чи вона вже їх створює, на якому етапі взагалі це перебуває наразі?
Ми працюємо над системами П П О власними, зенітно-ракетними комплексами. Це не нові, не з нуля системи. Україна насправді цим займалася і до повномасштабного вторгнення, але актуаль, ще більш актуальною, актуальним це питання стало, звісно, що після таких обстрілів ракетних Російською Федерацією, як зараз ми відчуваємо, як ми бачили і за останній рік. І дуже дивним було б, якщо б ми не розробляли власну систему протиповітряної оборони. Так, зараз ми абсолютно повністю е, залежні від наших партнерів, і ми дуже вдячні нашим партнерам, що вони нам постачають ті системи П П О, П П О, які у нас, які в них є, і насичують наше е, небо е, захистом. Але е, після війни, на жаль, Російська Федерація також нікуди не дінеться, і нам все одно потрібно буде е, захищати власне небо і тими системами, які в нас є від наших партнерів, і новими розробленими нами. Тому е, е, робота йде над е, двома комплексами. Е, деякі перші тестування вже відбулися, вони досить успішні. Але говорити про те, що скоро з'являться такі, такі системи на нашому полі бою, поки що зарано. Робимо все для того, щоб вони з'явилися якомога швидше, але давайте дамо нашим конструкторам дещо часу.
Скільки взагалі коштує проєктування, виробництво З Р К системи в Україні? Це, ну, мова там сотні тисяч доларів чи мільйони?
За сотні тисяч доларів, я думаю, що і патрон дуже складно розробити, тому що це дослідно-конструкторські роботи, які для однієї одиниці коштують дуже дорого, тому що це час, тому що це матеріали, тому що це випробування і так далі, і так далі. Але сказати якісь конкретні цифри загалом дуже складно, тому що кожна конкретна розробка має свою калькуляцію, кожен конкретний вид озброєння, вид навіть протиповітряної оборони, тому що, ну, умовно кажучи, система П П О рівню Хоук або рівню Кроталь – це одні системи П П О, рівня Петріот або Айріс-Ті – це зовсім інші. Це високотехнологічні, дуже е, дороговартісні системи, які виробництво яких навіть після дослідно-конструкторських розробок, тобто вже в серію, коли вони виходять, коштують мільярди, то можна порахувати, скільки розробка цього Петріота стоїла. Я думаю, що десятки мільярдів доларів. Ми не розробляємо поки що Петріот, умовний Петріот, да, ми системи простіше, але а, робота йде.